Шелест. Катаранчук. Невдалий пас, але Чорноштан все-таки залишає м'яч у межах поля. Катаранчук. Шелест. Чорноштан. Далі по флангу. Це вже доволі непогано виходить, але Кричевський все-таки випустив м'яч за бокову. Передостання хвилина вже триває у другому таймі, 6-1 рахунок. До речі, в двох попередніх поєдинках за сьогодні на Street Football Challenge Kyiv, це були два поспіль матчі у дивізіоні Gold, щоразу ми фіксували один і той же результат – 6-2. З таким рахунком Ютландія перемогла Мустанг Таксі. Зараз у нас теж рахунок стає 6-2. Шелест відзначається асистом, забиває Кирило Чорноштан і на 39-й хвилині рахунок дійсно стає 6-2.
Они не умеют по-другому.
У попередньому матчі теж у дивізіоні Gold було зафіксовано ідентичні цифри на табло з рахунком 6-2. А Борис Студіо спромігся переграти Маркетмастер. І ось знову 6-2. Можливо, третій поєдинок поспіль? Ні. Все-таки 7-2. Ще одна помилка при грі з п'ятим. Ворота порожні і Богдан Степаненко забиває ще один м'яч. Дубль оформлює Степаненко слідом за Миколою Заянчковським. Знову плюс 5 на користь Авангарду. Знову розгромна перевага в рахунку. Ще одна атака. Глуховський. Удар заблоковано. Степаненко. У нього немає підтримки, можна самому спробувати увірватися уперед. Віддав він пас на партнера. А далі, щоправда, таке враження, не повірив своєму партнеру Олександр Пасичнюк. До кінця не дограв той момент. Не підтримував атаку належним чином. 20 секунд ще залишається до кінця другого тайму. Неточний удар з-за меж штрафного майданчика.
Пацаны, подайте мяч, 10 секунд осталось. Всем так похуй.
Глуховський. Ковриженко. І, напевно, остання атака від FAVBET Team. Добивання! Так, все-таки буде зараховано цей гол. М'яч, здається, перетнув лінію воріт до сирени. Отож, 7-3. Ось такі підсумкові цифри на табло. На добиванні зіграв Артем Козенюк. Це завершальний акорд у нашому матчі. FAVBET Team все-таки вдруге поспіль не поступається за рахунком 2-7. Минулого тижня з таким результатом підопічні Руслана Катаранчука програли Сіндікейт. Сьогодні все-таки 3-7. Але, тим не менш, це чергова неприємна поразка. Щодо авангарду, то підопічні Олександра Шестерньова здобувають другу перемогу поспіль, набирають 6 балів і піднімаються по турнірній таблиці дивізіону Урбан А. Для вас цей поєдинок коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.